Не за горами високими, не за морями глибокими, а поблизу лісу, у лузі, зустрілися двоє друзів – зайченя, лапченя та їжачок-трудівничок.
Їжачку, годі вже тобі свого носа в той журнал пхати. Не набридло? Гайда краще до лісового озера, там пограємо.
Але ж нам задали на завтра оповіданечко прочитати, та й назва цікава: "Вогонь ворог чи друг?" Я хочу дізнатися про це.
Ех ти, тюхтій, слухай мене і будеш розумний. По дорозі до озера розпитаємо дорослих звірів і дізнаємося, вогонь друг чи ворог.
Гаразд, умовив, побігли.
Я мати їжачиха, в лісочку все ходжу, і яблучка та грушки на спинці я ношу, шукаю крізь грибочки, кладу на голочки, блукаю по горбочках, збираю ягідки.
Мамо, а вогонь нам друг чи ворог?
Друг, ось я зараз прийду додому і зготую тобі на плиті смачний обід. Повертайся швидше. Бачиш, як просто, вже і дізналися. Побігли.
Лисичко, сестричко, як ти гадаєш, вогонь друг чи ворог?
Звичайно, друг, узимку я топитиму піч та й буду собі дивитись телевізор у теплі. Ми щоденно в печі й на плиті ставимо їжу для себе варити. Добрий вогник нам хліб випікає і від холоду нас захищає. Приходьте до мене в гості.
Так то воно так, але ми ще й білочку розпитаємо. Їй із дерева згори все видно.
Поки наші друзі шукають білочку, подумаємо разом, дітки, яка ж користь може бути від вогню? Як ви вважаєте, для чого потрібен вогонь? Для чого використовують сірники? Чи можна пустувати з вогнем?
Молодці, діти! Вогонь надійник, помічник та друг людини. Це він рухає тепловози, теплоходи, допомагає людині освоювати космос. Але коли вогонь знаходиться в неумілих руках, він може стати і злим вогнищем. Я бачу, що до нас завітав пан Вогник. Він знає де дуже багато цікавих та корисних речей. Я пропоную послухати його.
Добрий день, шановні друзі! Я здоров'я всім бажаю, але будьте обережно, вогник завжди тління має. Якщо виникне десь дим або виникне десь спалах, телефонуй лише 101. Запам'ятали? Скажіть разом.
101!
101!
Сірники ви мої сірники, від вогню, від яскравого полум'ю. Я щасливий завжди, залюбки. І яке маю я задоволення!
Юшко, що ти робиш?
Ой, налякав! Чому ти кричиш, як на пожежі? Ти повинен мені допомагати, навчати дітей, як правильно пожежу розпалити. Дітки, слухайте уважно, розповім вам, як правильно пожежу розпалити. Спочатку ви по хаті побродіть, понишпоріть та й сірники знайдіть. Часу не гайте, розведіть вогонь і не гасіть його.
Стійно, злодію, стій! Ти так навчати дітей не смій.
Лишенько, горить білкина хатка, маленькі білченята бавилися сірниками і таке накоїли. Їжачок рятує малих, виводить їх на двір, а мені наказав викликати пожежників. Та я ж іще не прочитав оповідання і не знаю, який номер слід набрати. Що робити?
Малята, давайте допоможемо зайченяті. Який номер слід набрати у разі пожежі?
101! Дякую, дякую вам, дітки. Алло, пожежнику ведмедю, негайно приїзди сюди. Пожежа, горимо. Такого не було у лісі ще ніколи. Тут білченята кволі. Як куди? Сюди. Допоможіть.
Діти, а чи все вірно зробила зайченя?
Ні, вона не назвала адреси.
Так, пожежники не будуть знати, куди їхати. Молодці, діти!
Алло, добрий день, говорить ведуча. Пожежа в лісі. Яка вулиця? Вулиця Соснова 8. Горить будиночок білочки, що знаходиться біля старого дуба. Чекаємо вас. Дітки, а що треба робити, коли поблизу немає телефону? В сільській місцевості першому, хто побачить пожежу, треба повідомити про це дорослим. Малята, хтось поспішає, напевно, пожежа.
Я пожежник ведмежа, негайно приїхав я сюди. Швидко погашу пожежу, не жалію я води.
Діти, а чи все, що горить, можна гасити водою? Як ви думаєте? Ви повинні пам'ятати, що з вогнем не можна грати. Будьте обережні ви і не трапиться біди. Разом з дітьми ми про безпеку вивчаємо правила невеликі. І щоб навік вогонь здолати, ми їх повинні твердо знати.
Сірниками гратися не можна.
Виходячи з квартири, вимикайте електроприлади. Не тримайте вибухові речовини поблизу від вогню.
Вогнегасник повинен бути завжди поряд. Потрібно користуватись налагодженими електроприладами. Ніколи не користуйтеся газом без догляду дорослих.
Не розводьте багаття у лісі, щоб не трапилось біди, як у нашому лісі зі старим дубом. Хтось із неохайних відпочиваючих забув загасити вогонь. Загинула вся родина старого дуба. Не вдалося врятувати молодих і струнких синів дубочків. З того часу старий дуб не розмовляє, не чути навіть шепоту листя.
І малятам, і звірятам дуже добре треба знати. Сірники не для забави, з ними страшно мати справу. Розігралась праска дуже. Що робити будеш, друже? За гаряче не хапай і розетки вимикай.
Знати повинні усі дітки, щоб похід був до ладу, жартувати з вогнем не можна, ліс потрапить у біду. Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні. Знає хай кожна дитина, жартувати з вогнем не можна.
Єнотику, тепер ти зрозумів, що сірники до рук не можна брати, бо вони створюють пожежу і лихо.
Так, зрозумів я.